Привіт, дівчата! Питання таке, як в Telegram відправити повідомлення чи картинку з одного чату в інший, щоб не було видно, хто відправник. Дивіться, я заходжу в наш чат контент, ось є пости для магазину клієнтського чату. І я, наприклад, хочу сьогодні відправити повідомлення в свою групу, наприклад, ну це як приклад, або комусь. Я натискаю ось так «Вибрати», і цю картинку вибрати, і оцей текст вибрати. І тепер тут є «Переслати». Я хочу переслати в свою групу. У мене ось така група є «Дисконт», Фармасі Дисконт Дропшипінг. Тепер дивіться, тут написано, що від Ірини Король, а я не хочу, щоб було видно від кого. Натискаю, нажимаю без імені відправника, зберегти і вуаля! Ось воно відправилося. І тут не написано, що від когось там відправлено чи переслано. Це вже мій матеріал. Якщо я тут щось хочу змінити, наприклад, я натискаю «Редагувати», можу вибрати, наприклад, ці хештеги видалити. І тут кому по акції, там пишіть мені і тут ссылочку на Telegram, наприклад. Ось так. Можна зробити так. Можна, щоб і цього не було видно. Дивіться, ще покажу вам. Редагувати. Щоб не було видно оцієї фотографії і посилання, тоді отут цей крестик закривається. Ось. Не так, зараз ось так редагувати. І оцей крестик ми закрили. Все. І тепер просто посиланнячко, без оцієї відкриваючоїся фотографії. Користуйтесь. Якщо ви десь в інше місце хочете відправляти, то тоді ми просто копіюємо все це, копіювати виділене. От, картинки ми зберігаємо. Зберегти як? Зберігаємо, наприклад, десь там на робочий стіл чи в якусь папочку. Йдемо, наприклад, в Viber. От я сьогодні вже розміщувала тут інформацію. Зараз я розміщу і про, наприклад, і про спрей. Ось так, раз. Ось і ще оцю картиночку красивенну, два. От. І текстовочку, і текстовочку. І повидаляю хештеги, бо тут вони не потрібні. Ну, тут можна просто написати, кому по акції. Кому поки по акції. Ось так. Це я вже розмістила в своїй групі в Viber. Скопірувала і вставила. Тут я ще робила заміточки. Ось так ми робимо. І якщо будуть питання, обов'язково задавайте.